Привіт! Якщо тобі здається, що почати бізнес в 30, 40, 50 років – це запізно, ну тоді послухай ці історії, які доводять протилежне. Сьогодні розкажемо про жінок, які розпочали власну справу у зрілому віці та стали легендами. Підписуйся на наш подкаст. Тут живе мотивація. Vera wang – дизайнерка, яка почала після 40. Vera wang мріяла стати фігуристкою, працювала у Vogue, але тільки у 40 років ризикнула і відкрила власний бізнес – весільну моду. Усі говорили, весільна мода не для новачків, але Віра довела зворотне. Тепер її сукні носять зірки і принцеси. Цікавий факт. Vera wang ніколи не навчалася дизайну офіційно, але її талант та бачення створили справжню революцію в індустрії. Її клієнтками були Вікторія Бекхем, Іванка Трамп, Кім Кардаш'ян та навіть Челсі Клінтон. 40 років не межа. Вона почала з нуля і стала легендою. А які у тебе бізнес-мрія? Пиши в коментарях. Joy Mangano – жінка, яка зробила мільйони на швабрі. Джой – мати-одиначка, яка працювала на кількох роботах, щоб утримати дітей. Але одного дня вона сказала собі: я створю щось нове. І почала бізнес. Їй було 36 років, навіть не маючи великих коштів. Вона придумала швабру, яку не потрібно мочити руками. Звичайно, спочатку ніхто не вірив у неї, але вона самостійно прорекламувала товар і, на хвилиночку, продала 18 тисяч швабр за 20 хвилин. Цікавий факт, після успіху швабри Джой створила понад 100 різних товарів і отримала понад 100 патентів. Загалом її компанія принесла понад 3 мільярди доларів прибутків. Її історія стала основою для голлівудського фільму, головною акторкою якої є Дженніфер Лоуренс. Став сердечко, якщо історія ця тебе надихнула. А якщо ти хочеш стартувати своєю ідеєю в Польщі, але не знаєш, з чого почати, будь ласка, в описі ти знайдеш мій інстаграм, пиши мені кодове слово «ЗМІЯ» в Дірект і отримай онлайн-посібник, що допоможе тобі розібратися, як запустити свій бізнес у Польщі.
Наступна пані, яку я просто обожнюю, Martha Stewart. Як з хобі зробити свою імперію? Martha Stewart була моделлю, але після народження дитини вирішила зайнятися тим, що любить – це кулінарією та декором. Вона почала готувати, оформлювати будинки для друзів, писала рецепти, а через деякий час її книги стали бестселерами. Цікавий факт, вона створила перший у світі lifestyle бренд, який охоплює телебачення, друковані видання, меблі, а також продукти харчування. Вона потрапила у в'язницю, до речі, через фінансові махінації, але після того, як звільнилася, вона змогла знову встати і відновити свій бізнес. Сьогодні їй 83. Чесно вам скажу, вона виглядає просто неймовірно. Вона довела, що жінка може досягти всього. А що з твоєю бізнес-ідеєю? Любиш готувати, а можливо створювати красу і мрієш про свій бізнес? Пиши в коментарях, ділися всіми і хай вся твої ідеї здійснюються. Якщо тобі здається, що почати бізнес після 50 років – це запізно, ну то тоді послухай наступну історію. Керол Гарднер, яка зробила мільйони на собаці, коли їй було 52, вона пережила дуже важке розлучення. Залишилася в буквальному сенсі ні з чим, з боргами та з депресією. Але одна порада змінила її життя назавжди. Їй сказали: заведи собаку або знайди собі хобі. І вона зробила і перше, і друге. Вона зробила жартівливу різдвяну листівку із своєю собакою Зельдою. Розіслала її друзям, і друзі сказали: слухай, ну це ж геніально. Цікавий факт, її бренд Zelda Wisdom продається в більше ніж 15 країнах світу. Вона почала бізнес з $50 в кармані, а через кілька років її компанія принесла понад 50 мільйонів доларів прибутку. А що можеш зробити ти? Можливо, твій бізнес чекає на свій шанс? Якщо ти думаєш, що бізнес – це тільки для молодих і досвідчених, ці жінки довели зворотне. Успіх не належить до віку, а залежить від того, готовий ти діяти чи ні. Цікавий факт, за статистикою, підприємці, які починають бізнес у 40-50 років, мають більший шанс на успіх, ніж молоді стартапери. Якщо хочеш почати свій бізнес, але не знаєш, з чого почати, записуйся на консультацію. Я тобі допоможу. Став серденька, підписуйся на канал і показуй це відео тому, хто потребує.